Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі! Мене звати Рікардо. Я студент третього курсу Київської Трьохсвятительської духовної семінарії Греко-католицької церкви. До вас звертаюся, тому що наша семінарія відкрила програму підтримки, яка називається «Покликані». Зараз в нашій семінарії вчаться 45 студентів, братів. І мета нашої семінарії – це готувати майбутніх священиків на місійні терени. Це, власне, на деокуповані території, на місця біля бойових дій і на інші важливі місця. Програма підтримки має на мету зібрати фінансування, яке не вистачає на наступний навчальний рік 2025-2026 роки. І, власне, збирати 7 мільйонів гривень, які потрібні, щоб платити за навчальну і формаційну частину, за харчування, гігієну, паливо і за комунальне утримання семінарії. Пам'ятайте, що підтримка та фінансування семінарії – це внесок у розбудову України.